Всім вітаннячко. Вітання місто Харкова. У нас сьогодні з вами вже 16 травня 2023 року. Запитаємо у нашій підсвідомості, який ресурс нам сьогодні допоможе бути максимально ефективним. Сердечность, понимание, ценности. Подивіться уважніше на картку, про що вона для вас, що ви тут для себе бачите. І те, що може нас уводити в мінус, властолюбие во ім'я значимості. Подивіться уважніше на картку, що ви тут бачите для себе. Якщо ми побачимо, що ось це нас кудись уводить в мінус, запитаємо у підсвідомості, яку стратегію використати, щоб наш день пройшов вдало. І вибираємо число від 1 до 4. Ті, хто вибрав стратегію 1, число 1, ця стратегія ваша. Подивіться уважніше на картку, що тут для вас. Ті, хто вибрав число 2, ця стратегія ваша. Подивіться уважніше, що тут ви бачите для себе. Ті, хто вибрав число 3, ця стратегія ваша. На сьогодні подивіться уважніше, що тут. І ті, хто вибрав число 4, ця стратегія ваша. Подивіться уважніше, що тут. Бережіть себе, котики, янгола-охоронця. Пока-пока. І слава Україні!